Доброго дня, діти! Пропоную вам прикрасити одну гарну річ. А щоб дізнатися яку, послухайте уважно про неї віршик. Синя жовта стрічка у мене у волоссі. Я хоч і маленька, а вже заплітаю коси, одягаю вишиванку та йду в садочок зранку. Діти, про який одяг ідеться у вірші? Так, діти, це вишиванка. Давайте ми її прикрасимо. Тільки перед початком заняття давайте разом зі мною ви зробите пальчикову вправу.
Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко випрямляє та гарнесенько стрибає. Скок у скік, з боку в бік, павучок швиденько втік. І друга ручка. Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко випрямляє та гарнесенько стрибає. Скок у скік, з боку в бік, павучок швиденько втік.
А тепер давайте прикрасимо вишиванку. Для цього нам потрібно аркуш паперу, на якому вже намальована вишиванка, дощечка, пластилін чорного та червоного кольору. Беремо пластилін червоного кольору та відщіпуємо від нього шматочок і робимо кульку. Беремо кульку та от сюди її кладемо та розплющуємо ось так. Робимо ще одну кульку. Беремо кульку та кладемо і розплющуємо біля першої. І зробимо ми з вами ще одну кульку. Тепер беремо кульку та зверху її розплющуємо. Те ж саме робимо з іншої сторони.
Тепер візьмемо чорного кольору пластилін, відчіпуємо від нього шматочок та розкочуємо в долоньках. Беремо цю смужку, кладемо на сорочку та розплющуємо зверху донизу. Беремо знов чорний пластилін і теж відшипуємо шматочок. Тепер розкочуємо в долоньках. Беремо смужку, те ж саме робимо, що і з першою. Ось так. Беремо знов, відчіпуємо шматочок, робимо смужку тільки довшою за перші. Кладемо тепер її ось тут та теж розплющуємо. Тепер беремо знов червоний, відчіпуємо від нього шматочок та робимо кульку. Беремо цю кульку та на сорочку кладемо та розплющуємо. І так ми робимо по всій довжині нашої сорочки. І останню кульку кладемо та теж розплющуємо. Ось така вишиванка в нас вийшла. Спробуйте ви її прикрасити. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення, діти!